Чернігів може залишитися без професійного футбольного клубу. Команда «Десна» всерйоз розглядає варіанти купівлі земельної ділянки за межами міста. За словами директора клубу Євгена Олефіренка, професійний футбольний клуб «Десна Партнер» готовий інвестувати кошти і зусилля в розвиток бази, проте сьогодні нема можливості розпочати хоч якесь будівництво.
Так как футбольный клуб «Десна» не имеет никакой собственности, у нас нет своей футбольной базы, мы рассматриваем предложение о приобретении земли за территорией города Чернигова. Действительно, то есть нам необходимо построить полную клубную инфраструктуру.
Стадіон імені Юрія Гагаріна не має реального господаря, здатного комплексно підійти до розбудови сучасної спортивної інфраструктури. Разом з тим, розвиток футбольного клубу неможливий без дитячо-юнацького футболу.
Футбольный клуб не может быть отделим от детских спортивных школ. То есть это единая целая структура, которая обязательно должна существовать ну, единым организмом.
Протягом чемпіонату команда «Десна» зуміла пройти шлях від аутсайдера до лідерів турніру. Натомість футболісти не отримали жодних змін. Як і раніше, команда не має ні поля, ні елементарних умов проживання та побуту. Психологічна складова підготовки до гри повністю провалена, каже головний тренер Сергій Кучеренко.
А вопрос задается профессионально. Где тренироваться, где жить, для того, чтобы развивался черниговский футбол. Ведь команда «Десна» — это не одно лицо президента, это, по-моему, лицо города и лицо области.
За таких умов побудова власної бази десь на території одного з сіл області може бути єдиним виходом, тільки б не постраждали вболівальники. Адже для кількох десятків тисяч чернігівців футбольний клуб «Десна» – рідна команда і прикро буде втратити її через недалекоглядність чиновників. Адже стадіон, як цілісний майновий комплекс, крім футбольної команди, не потрібен нікому.